У Люджі започатковано централізовану систему вивезення сміття. Її надаватиме населенню дочірнє підприємство «Екосервіс».
Попередньо ми проробили великий обсяг роботи разом з старостою, розробили схему, маршрут руху по цьому селу, заключили наші працівники договори з місцевими жителями. Всього ми заключили 92 договори, 168 чоловік. По четвергам ми беремо село Кам'янку. Потрібно було дві одиниці, щоб окремо забрати Кам'янку, окремо Люджу. А так, завдяки цій машині, вона об'ємна на 16 метрів кубічних. Ми ці два села заберемо в одну машину. Буде певна економія. На жаль, сьогодні погода не дуже гарна, людей небагато, але вже ось декілька чоловік викинули і подальші будемо викидати. І з часом люди привикнуть до цієї послуги, яку ми надаємо. І я думаю, менше буде сміття в ярках, в лісах, а все воно буде утилізовано на полігоні твердих побутових відходів.
Для приєднання до договору про надання послуг з вивезення побутових відходів селяни попередньо підписали відповідні заяви. І хоча на перший рейс вийшло небагато людей, місцеві жителі кажуть, що все життя задавались питанням, куди подіти сміття та непотріб.
Дуже давно цього чекали і так, нарешті дочекалися.
Не так засорять будем чистый воздух. Каждый день то мусор выносим в той проулок, грязи только наделаешь там, да и запах уже неприятный там ходить по улице. И бурьян зарастает такой, что, я говорю, хоть чистота была на улице. Спасибо.
Завдяки міській раді і особисто міському голові були придбані такі машини спеціалізовані по вивозу сміття. Жителі вдячні цій програмі, так як не будуть загрязнятися наші території, довкілля. Ми завдячні усім, хто причетний до цієї справи, за купівлю цієї техніки, що вона приїхала до нас у населений пункт. Ми дуже вдячні від себе особисто та від наших мешканців Люджанського старостинського округу.
На сьогоднішній день вивезення побутових відходів вже організовано у селі Лучка, Зарічне, Кам'янка та Білка. Місцева влада планує запровадити такі послуги в усіх селах Тростянецької громади. Нагадаємо, спецтехніка подарована громаді Польським центром міжнародної допомоги PCPM за фінансування представництва Тайваню у Польщі. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.